Що ж, спробую записати таке доволі незвичне книжкове відео. В лютому і березні я прочитала вісім книг по чотири кожного місяця, і це були дуже різні книги, дуже цікаві і захопливі історії. І почну з збірки оповідань, есеїв, історій Тараса Прохаська «Бурчак», до якої я нарешті добралася і прочитала на початку лютого. Це дуже незвична і дуже яскрава для мене збірка. Мені сподобалось, і я би хотіла ще м, почитати Прохаська, але не найближчим часом. Наступною я читала роман Деніела Кіза «Притулок пророцтв», і це, я вже не знаю, який роман цього письменника прочитаний мною. Я прочитала, здається, майже вже всі, які перекладені українською мовою, і навіть знімала про це окреме відео. Цього разу я читала «Притулок пророцтв», і це була дуже захоплива історія, де в головної героїні кілька розладів, здається, межовий і істеричний розлади особистості. І за цим було дуже-дуже цікаво спостерігати, плюс там ще історія, де шпигуни, терористи і всіляке подібне. Це було дуже захопливе і швидке читання. Після неї була ще одна дуже цікава історія, це роман Вільяма Сомерсета Моема «Розмальована вуаль». Мені дуже подобається, як пише Моем. І це ще один роман виховання, роман дорослішання, де головна героїня хоч вже і доросла, але вона виростає духовно, і за цим теж було дуже-дуже цікаво спостерігати. Наступною книгою стала менш відірвана від реалій, а точніше повністю а, така, яка відображає все сучасне, а саме збірка Андрія Любки «Війна з тильного боку». Це збірка, не знаю, есеїв, історій про те, як відчувається війна тут, в тилу. І Андрій Любка ділиться своїм досвідом волонтерства і взагалі переживання е, війни по цей бік. Я дуже-дуже швидко прочитала всі історії. Мене настільки захопила ця книга, мені дуже подобається, як пише Любка. І я не втомлюся повторювати це про кожного письменника, який мені подобається. Так, це, це була дуже, дуже класна книга, і я думаю, що я буду повертатися до неї не раз.
Наступною я читала роман Дженіфер Нівен «Усі яскраві місця». Довго збиралася її прочитати, і врешті це була дуже яскрава і напружена історія, а фінал взагалі розбив мені серце. Було дуже боляче, і після цього я зрозуміла, що ні, фільм я дивитись не буду, хоча спочатку я збиралася подивитися фільм теж. Далі була збірка Рупі Каур, чи Каур, боже, я навіть не знаю, як правильно наголошувати. The Sun and Her Flowers – це та збірка, яка не перекладена в нас чомусь, не знаю. Перша і третя її поетичні збірки перекладені, а саме ця чомусь поки що ні, але я не знаю, несподівано мені дуже-дуже сподобалася ця поезія, взагалі збірка оформлена неймовірно, просто фантастично. Ілюстрації авторки, шрифт, папір, ну, ну, загалом це просто книга неймовірно прекрасна і е, за е, формою, і за змістом, тому я прям вже збираюся купувати перекладені книги також. Наступною читала роман Ярослава Литвин «Не мій дім». Збиралася прочитати його майже рік, і ось нарешті це вийшло. Спочатку дуже-дуже важко мені читалося. Взагалі, як на мене, анотація не відповідає тому, що є в книзі, тому що анотація взагалі розповідає десь про середину вже книги, а не про початок. Мені здається, що так не має бути точно. І спочатку було дуже якось нудно, мені здавалося, що забагато описів, забагато, забагато всього, коротше. Але я навіть на певний час відклала цю книгу, не знала, чи буду повертатись, але потім я до неї повернулася і е, далі прочитала дуже швидко, тому що там наростала інтрига, е, навіть якийсь такий, знаєте, психологічний е, трилер вимальовувався в другій частині книги, але все виявилося дуже просто і прозаїчно, що було несподівано і класно. Загалом книга мені сподобалася, хоча, знову ж таки, виникають питання до анотації і трошечки затягнутого початку.
І останньою е, назву книгу Дженні Колган «До зустрічі в Капкейк-кафе». Дуже е, давно хотіла її прочитати. Я читала інші дві книги, перекладені е, українською. Це м, книжковий магазинчик щастя і магазинчик, книжковий магазинчик на березі озера, якось так. І мені прям дуже сподобалось. Це такі, знаєте, романи, е, з якими хочеться просто відпочивати, якими хочеться насолоджуватись. А до зустрічі в Капкейк-кафе так взагалі, тому що е, це книга про кафе, кав'ярню. І там неймовірно багато рецептів, солодощів і всього такого, що просто <laughs> читаєш і вже відчуваєш смак і запах. Це неймовірно класно і дуже легка, заспокійлива історія. Мені, мені дуже сподобалось, тому якщо шукаєте щось подібне, дуже-дуже раджу. Загалом це все. Якщо ви читали щось із мого списку, діліться враженнями, обговоримо в коментарях. Якщо можете порадити щось з цих же письменників, також пишіть в коментарях. І не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Дякую за перегляд і гарного вам дня. Бережіть себе.